Триває ефір громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. І з нами на зв'язку вже є наш гість Дмитро Десятерик, журналіст, кіно і театральний критик. Вітаємо вас, пане Дмитре.
Добрий день, мене звати
Перепрошуємо, як вас звати?
Поганий звук. Повторіть, будь ласка.
Дмитро Десятерик.
А, зрозумів.
Десятерик, так. Отже, пане Дмитре, хочемо поговорити з вами про фільм, який відзняли BBC, про Росію періоду 85-99 років. Гучний анонс цього фільму був, і там цілий серіал, декілька серій, і автор використовує архівні відео, так, але так як ми прочитали ваші відгуки професійні, так як кінокритика про цей фільм, зрозуміли, що не все там добре з цим фільмом, і він може якісь навіть невірні враження сформувати в глядача, так, про Росію і країни Радянського Союзу того періоду. Розкажіть детальніше, про що цей фільм взагалі, як він задумувався, що автор хотів донести, а що в результаті вийшло і що там не так.
Ну, власне, історія така, що автор цього фільму є відомим документалістом Кертіс, Адам Кертіс, доволі відомим документалістом і в Британії, і взагалі в Європі, і в світі, бо має там 4 нагороди БАФТА, нагорода Великобританії для кінематографістів. Себе він, правда, вважає журналістом, не більше. От. І він знімає свої фільми таким чином, що використовує архіви, вже десь відзняті готові архівні матеріали, дуже цікаво, дуже цікаво. І от, стикаючи абсолютно різні такі моменти життя, там бідність і багатство, якісь шоу і боїв, там, якісь церемоніали смішні або абсурдні, і таке інше, таке інше, таке інше. Багато-багато проходить по всіх кутках, так би мовити, суспільства. Він дає портрет проблеми. Там, в різних ракурсах розглядає там ту ж проблему бідності, або проблему брехні в медіа, або там консервативних політиків, які йому не приємні, таке інше.
Тут він взявся, власне, за пострадянський простір. Взяв матеріали з московського бюро BBC і от змонтував історію про те, як розпадався Радянський Союз і що відбувалося далі після розпаду Радянського Союзу в країнах пострадянського простору. І, власне, по формі, по своїм виразному стилю, це дуже гарний, добре зроблений фільм. Тобто мистецька якість у нього є. Але там багато смислових акцентів, які викликають серйозні питання. Тобто, ну, по-перше, він, да, написано «Росія зона травми», але він показує все, що відбувається також в Польщі, в Україні, в Балтиці, в Казахстані, в Грузії. Тобто все це прив'язано до Росії, ці абсолютно незалежні держави за своєю історією. Про Україну він каже, там якісь правильні, там, на кшталт, те, що да, були дуже люті репресії проти Голодомору, таке інше. Але далі починається якась така розстановка акцентів, не дуже зрозуміло, що у нас нічого не змінилося після здобуття незалежності, тільки там слово радянське перемінили на слово національне, наприклад. От. Хоча начебто і не здобули ми ніякої незалежності, немає в нас свободи слова або свободи там підприємництва і таке інше. Всі там провали списую на олігархів, припустимо. І тезу про проклятих олігархів ілюструю чомусь виступом Наталії Вітренко. От. Тобто теж незрозумілі такі речі. Там, я вже не кажу, там, що, наприклад, про Грузію, про ці трагічні події 89-го року він розказує там про те, про газ і щось, які міліція розпиляла в рот демонстрантам, наприклад, а про саперні лопатки, це жахливі речі, він не розказує. І багато, знаєте, от таких от начебто деталей, другорядних моментів, на перший погляд. Але якби це були випадкові помилки, то ладно, але ж він працював над цим фільмом не один місяць. Він ж ретельно все добирає. Він сам себе називає журналістом, а журналістика – це ж фактична точність, це ж якась певна розстановка акцентів теж. І виходить так, що оці ось всі упущення, всі ці помилки складаються в певну таку картину, не дуже приємну для автора. То виходить, що він дивиться на історію імперії і на здобуття важке і криваве здобуття незалежності колишніх колоній, які були в цій імперії, він дивиться сам трошки з імперського погляду. Знаєте, такого. Не сказав би навіть, що проросійського, а з погляду от людини імперії як такої, от Британської імперії, припустимо, да, він наче бачить загальну картину, але не бачить дуже важливих відтінків у цій картині, дуже важливих напівтонів, дуже важливих деталей.
Через що у мене до нього і виникають такі серйозні питання.
Так, пане Дмитре, от ви також звернули увагу на те, що автор якось уникнув теми Путіна. Він ніби як його і згадав в фільмі, але, так розуміємо, не назвав його імені і тим більше походження, призначення від структури КГБ. Це було зроблено умисно, чи автор просто тут проявив свою некомпетентність, чи, можливо, просто не хотів цього вказати, щоб, не знаю, там не викликати якогось гніву з боку тої ж Росії, Путіна і так далі. Щоб не спровокувати, як зараз модно виправдовувати різні такі слабкості.
Ну, я перепрошую, але ж пан Адам не є політиком, не є міністром, не є керівником держави. Чого йому боятися провокувати когось? Ну, він визнаний британський кінематографіст. Чого йому то боятися? От. Я думаю, що він став жертвою власної концепції прив'язати всі просто біди Росії пострадянського простору до злобних олігархів, які, значить, всіх грабують, ні про кого не дбають, а потім, щоб врятувати свої статки, от висувають якогось анонімного бюрократа, там, апаратчика, чиновника без власного обличчя, який далі має забезпечити їхні статки. От, тобто, я не знаю, що він собі думав, але ось на мій погляд, погляд людини зі сторони, здається так, що йому, мабуть, олігархи вважаються більшим злом, ніж КГБшник при владі. Ну, я іншого пояснення не знаходжу. І що і КГБ – це якась частина Радянського Союзу, ну, ладно, щось таке там було. От. А те, що це такий монстр, який досі тримає там в своїх щупальцях багато моментів і владу, якось чомусь йому це здається не таким важливим, як якісь там олігархи, яких Путін там давно притиснув до нігтя. Не дарма, знаєте, не дарма от Кертіс такий популярний, цей режисер такий популярний у західної лівої молоді. Хоча він розказує, що він в жодному разі не ультралівий, не радикал і все інше. Але вони це прочитують трошки інакше. Їм це імпонує, його підхід.
То, на вашу думку, тим людям, які прожили ось своє життя, можливо, чи свою молодість, чи юність, чи вже зрілість саме в ці часи у Радянському Союзі, їм буде не цікаво дивитися цей фільм, чи вони навпаки будуть помічати ось ці різні нестиковки, ляпи і звертати уваги саме на цьому?
Ви знаєте, от тут сам почуваюся суперечливо, оскільки я з одного боку кінокритик, а з другого боку громадянин України і громадянин країни, що воює, і громадянин, який добре пам'ятає все, про що сказано в цьому фільмі, який все це бачив на власні очі. І з одного боку, як суто твір кінематографічного мистецтва, ну, тим, хто цікавиться ось цікавим авторським кіном або цікавим документальним кіном з оригінальною стилістикою, так би мовити, я міг би це порекомендувати дивитись, але озброїтись скептицизмом, так би мовити, дивитись ще, окрім стилю, окрім форми, ще на зміст і на факти. І думаю, що, да, багатьом цей фільм може не сподобатись, але він ще може бути цікавим з огляду на те, як от західний інтелектуал, так, от західна, певна частина західної інтелектуальної спільноти дивиться ось на нас. На нас як частину пострадянського простору, на нас як колишню колонію, на ситуацію з Росією, з Україною. Тобто це вже пізнавально хоча б от з такого погляду. Ну, тобто є причини цей фільм дивитись, але, ну, можу попередити одразу, що деякі моменти в цьому фільмі можуть неабияк роздратувати, це правда.
Для Захід, вашу думку, це буде цікаво, вони не зрозуміють, не побачать, адже вони, мабуть, не знають про ці нюанси, про які ви нам розповіли.
Так.
Зрозуміло, дякуємо вам, пане Дмитре, за ці коментарі. Отже, журналіст, кіно і театральний критик Дмитро Десятерик був в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. І на все добре.
На все добре.
До побачення.